Ой, ой, вони вже всі поряд, помічники наші. Зараз без них роботу ніяку не зробимо. Усім привіт, друзі. Позаду мене ви бачите чагарнички з моєї малини. Сьогодні я хочу почистити, обрізати сухе, зайве, відплодоносивши, але трішки по-інакшому, не так, як завжди. А чому я так вирішила проекспериментувати на своїй малині? Тому що я розговорилася з людиною і трішки посперечалася. Вона мені доводить одне, я їй доводжу. І я вирішила не сперечатися, а просто проекспериментувати і зробити так, як мені розповіла ця людина. Зараз я вам розповім. Ви бачите зараз звичайну класичну малину, не ремонтантну, ту малину, до якої ми звикли і яку обрізаємо, як завжди. А завжди як ми обрізаємо? По осені почистили, а весною підійшли, підрізали, ну, метр двадцять, метр тридцять, там хто як. Е, людина мені ця сказала, що оцю класичну просту малину можна вирізати під нуль, не залишаючи навіть пеньочків, щоб там ні одні, ні дві брунічки не залишилося, тобто під нуль зрізаєш, і тоді наступного року ця класична малина буде набагато крупніше і дай, дасть врожай не літку, а аж по осені. Ну, друзі, ну таке буває, я не знаю, я такого не чула. Я знаю, що ремонтантні малини, так, їх зрізають під нуль, або там дві бруньочки залишають, потім вона відростає і буває два врожаї дає, буває влітку в червні починає плодоносити і до пізної осені, аж до перших заморозків. Але це про ремонтантну річ іде. А проста, звичайна малина класична, я не знаю, якщо я її обріжу під нуль, то що буде? От і людина дивиться це відео, і ви, друзі, подивитесь, і в коментарях мені напишете, чи можна так зробити. Зараз я перед вами. У мене ось росте фундучок, і він ділить на дві частини мій малинник. Малина однакова, класична, червона, така, як завжди. Я ось насадила, в мене тут, ну, мабуть, ремонтантна. Я потім покажу, що все добре з нею, там і жовта, і червона паланушка. Оцю малину чагарники я хочу її тут небагато повністю зрізати під нуль і подивитися, що буде. Чи відросте вона в мене взагалі. Якщо відросте, як та людина говорить, на наступний рік за літо наростить кущики молоді зелені пагони, а по осені дасть врожай, то це буде просто пречудово. Цей експеримент тоді в мене вдасться, і я <laughs> взагалі в таке не вірю, але дуже мені цікаво, тому я погодилась і вирішила так зробити. Тут, як бачите, кущиків небагато, тому нічого страшного, малини мені достатньо. А ось отут уже в мене малиночки набагато побільше. У мене тут ось два кущика жимолості ростуть.
Ця жимолость дика, чагарникова, вона дуже гірка і ягідки дрібненькі. А цей кущик, він трішки відрізняється з салатним листячком. Це сортова, дуже крупна, кисло-солодкі ягодки. А за ними аж до фундучка росте малиночка. І он далі пішли такі невеликі чагарники. Тут було в три рядочка, я один рядок прибрала, бо мені багато, і залишила два. Цю малину я не буду нічого обрізати в нуль. Як завжди, почищу, тобто виріжу сухі гілочки, які відплодоносили. Молоді пагони підв'яжу до паркана, аж наступному році по весні ми вже обріжемо. І то, друзі, я в минулому році також експериментувала своєю малиною, але не так прям сміливо, як оце я хочу зробити в цьому році. Тобто завжди ось оцю малиночку я обрізала десь на висоту метр п'ятдесят, тобто залишала великий пагон. І, звісно, коли бруньочки прокидалися і додатково нарощували зелену масу, то ягідки було незручно збирати, вони були дуже високо. А в цьому, так, в цьому році весною я обрізала малину, ну, десь метр двадцять, метр десять, друзі, взагалі низенько зробила. І мої друзі з Ютуба, <laughs> розділилася їхня думка. Одні говорили: Іра, що ти наробила? Ти дуже низько обрізала малину. Інші говорили: нічого страшного, класично можна обрізати, там і три-чотири брунічки залишить, і буде добра малина. Так от, друзі, мені дуже сподобалось, коли я метр десять обрізала так низенько. Вона в мене все одно розрослася, бо тут паркан, тіньочок, і вона трішки витягується, звісно, бо там ще й фундучок з обідяної сторони, і сонечка мало сюди потрапляє. Тут ось і ожинка стоїть з іншої сторони. Це зараз вона обрізана, а була дуже загущена. Тобто моя малина, ну, майже в тіні, хоча зверху, звісно, промінчики сонечка потрапляють добре. Малина завжди солодка, а під фундуком кислувата, бо туди сонечко взагалі не потрапляє. Так от, метр десять як обрізала в цьому році, так хочу й обрізати, бо мені дуже сподобалось, коли обрізка проводиться низенько. Тоді мої кущики виглядять компактно і зручно збирати ягідки. Так, давайте обріжемо за фундучком під нуль класичну малину, а цю просто почистимо.
Ну що, трішечки страшно обрізати малину під нуль. Ніколи я такого не робила, але сьогодні ми спробуємо <laughs> і подивимося, що воно буде. Чи була та людина права. Друзі, зовсім трішки. Всю не будемо вирізати, бо мені така справа не знайома. Але якщо все вдасться, це буде дуже цікавий експеримент. Так, ну давайте обріжемо цю частинку, тут декілька кущиків, просто під нуль. І подивимося, що воно буде. Тим паче, що сюди сонечко обіднє потрапляє, і зелені пагони, поросль дуже добре повинна рости. Потюшечки.
Ти не обіжаєшся, ні? Я капусту кидаю.
Саш? А, ні, тьоть Надь, ні.
І що тоді кину, га? Да?
Хорошо, да, да. Друзі, подивіться, яка в мене видовжується малинка. Тут не три метри, тут десь метра три-чотири буде. Оце коли я високо її обрізаю, з однієї сторони паркан, з іншої яблунька, фундучок і малина моя витягується до трьох з половиною метрів. Ну і як діставати ягідки на цій <laughs> частині? Їх просто вони в небі в самому висять. Тому в цьому році також будемо з цієї сторони фундучка обрізати десь метр двадцять, не більше.
Типу, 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 типу.
Тетя Надя. Кутюшечки, вечірні ужин.
І то ти я поприбираю всі то.
Путь-путь-путь.
<laughs> Ти понакидала.
Да, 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 да. Ой, як хорошо накормити моїх крякозябликів.
О, вони зараз будуть клювати.
Та це їм за щастя. Да. Спасибо.
Жалко викидати, думаю, а я дала, ну, вони до мене біжать.
Да. Мгм. Клас.
О, і хай тепер клюють.
М, Спасибо, тетя Надя.
Та не за.
Нехай кушають.
Та ну що треба викидати, що так, що так. Работайте.
Ой, сусіди золоті в нас. Підкормлять усіх. І пташечок, і не тільки пташечок, друзі. Бур'янець також нам не потрібен. І малинку зрізаємо всю під нуль. От що воно в нас вийде, якщо обрізати повністю малину. Чи відросте, чи ні. Друзі, я думаю, ви в шоці так точно, як і я. Ой, яка колюча. Оце настояща колюча малинка. Отак. Угу. Не остав... не залишаючи ні одної бруньки. Експериментуємо. Говорять, малина буде дуже крупна. Всі хворі гілочки приберуться. Ніякий шкідничок тут не поселиться. Дивіться, все обрізала. Все, все обрізала. Вона така довга, що дуже важко її витягнути звідси. Ну, по три з половиною метра. Хіба це жарт, друзі? О, все, і оце ж. Зараз обріжу. Вам видно? Та видно, друзі. Побачите. О, отак раз, два. Все підряд. Як добре, нічого не треба перебирати, роздивлятися, думати. Якщо все вдасться, я буду завжди так робити. Все, оце поприбираємо. Ну і все. Тут все обрізали, більше нічого не залишилося. Один фундучок. Я думаю, не буду так увлікатися, бо зараз піду-піду і фундучок зріжу. <laughs> Я така, ви мене знаєте, друзі, що обрізки – це для мене все. Різати, чеканити я дуже полюбляю. Так, ну ту малинку зараз просто підійдемо, почистимо. Хто не знає, як я вам покажу. Але зараз хочу показати вам сливочку і малинку ремонтантну, червону палана і жовта малина, також, я думаю, ремонтантна. Так, ремонтантна, бо мені ж зараз по осені пізньої приносять ягідки дуже смачні. Звичайно, що ремонтантна. Покажу, як вона прижилася. Малинка, яку ми з вами недавно висадили, ну, вся прижилась, я думаю. Почуває себе добре. Ось зеленим листям. Оця вже пожовкла, але я думаю, з коріння все одно прокинуться молоді там Пагони і порость піде на слідуючий рік по весні, і малиночка вся розростеться. Я не повірю, що вона не прижилася. Поливаю, земля така добра. Курочки тут все удобрили, підживили. І оце просто мені приносили разом з ягідками, щоб я подивилася. Ну, я думаю, цей кущик також приживеться. Все там з коріння під. А ось сливочка. Ду... Чого ви? <laughs> А тут їм капустку викидають, викидають. Он у сусідів на городі ще залишилася капусточка остання. Наші помідори, перці, і там багато чого торчить в мене на городі, а у сусідів уже чистенько, порядок. Отак дідусенька з бабусиком стараються. І оце вони іноді щось смачненьке кидають моїм пташечкам, і вони тут весь час щось смачне їдять. Бабусенька тільки виходить, і вони вже біжать сюди, знають, що вона їм щось кине. <laughs> Так, сливочка, я думаю, що все буде добре. Так, листячко пожухло, але не все. Головне, що є хоча б декілька зелених листочків, то значить з корінця все одно там прийметься і молоді гілочки повідростають. Ну, м'якеньке зелені листя. Мені дуже хочеться, щоб вона все-таки прийнялась, бо якщо я взяла десь на подвір'ї цю сливочку, значить слива дуже добра. Ну, подивіться ось і скажіть, листя м'якеньке, зелене, але підв'яло. Чи приживеться воно? О, друзі, все пообрізала, тут і всередині була ще така величезна, пишна крона, я все вирізала, щоб вона краще прижилась. Земля сиренька, поливаю кожен день. Малиночка також волога. Так, ну оце тільки жовтенька, але ж уже осінь, я думаю, листячко осипеться, а з гілочки все одно прокинеться на слідуючий рік. Курочки вон всі закопалися в пісочок, їм ніколи нудьгувати, роботи в них завжди є. О, де що робиться, купається, комашок в пір'ячку ганяє. А цим за щастя, ой, так же їм угодили. Ковиряють, кидають, але бачу, он листочки, кусочки відривають і ціляка ковтають. Он. Усім є робота, усім. Мадам, біля вас пройти можна? <laughs> Чи не можна? Так, ось за жимолостю у нас іще такі чагарнички невеликі. Там такі бур'янці росли, я все повиривала. І зараз ми розберемося, тут нічого складного. Молоді гілочки залишаємо, а сухеньке все прибираємо. Тобто, як ми розпізнаємо? Звичайно, що молоді гілочки, вони дуже високі, які не плодоносили. А старі – це он ті, що відрізані. Он, дивіться, Відрізала в цьому році метр двадцять. І оце все були на них ягідки. Щас, зараз все сухеньке повирізаємо. Дивіться, що там робиться. І оце все треба розібратися, де і що. Ну, я то добре бачу, друзі, а вам тут, звичайно, важко щось розібрати. Ой, ожиночка яка гарна. Оце розрослася. Весною обріжемо. Так. Ну, тут прийдеться в чагарнички позалазити. Угу. Так, що ти тут стоїш? Я зараз хвоста тобі обріжу. <laughs> Обріжемо і хвоста. Друзі, дивіться, який загущений кущик. Тобто тут мало сухих, ті, що відплодоносили е, в цьому році. Ось суха. Ми зараз сухі повирізаємо, а потім подивимося, можливо, трішки прорідимо. Так, ну це, звичайно, що сухо. Так, її викидаю. Оце ще нехай, це нехай. Угу. Так. І треба буде обов'язково вигребсти все грабельками, щоб нічого сухого не залишалося під кущиком, щоб в листячку не розмножалися шкіднички. Так, оце тоненьке також не потрібно. І треба якось опа, пенючок. Так, що у нас тут ще? А ну, як нам залізти сюди? Так, єсть. Ось оце дуже тоненька, вона не потрібна. Залишаємо самі товсті, самі міцні, здорові гілочки. Так, оце сухо. Отак от. Суха дуже тріщить, важко її обрізати. Оце також все, що тоненьке, не потрібно. Ну, отак от. Ось оце також тоненьке, воно нам не потрібно. Скільки ми тут залишили? Три, дві, три. Давайте ось оцю приберемо. Так, і ось оцю я хочу прибрати. О, все, зараз повитягуємо. І тут залишиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told.
Дивлюся, під фундуком один кущ малини знаходиться. І горіхи завжди незручно збирати, і кущ малини колиться та й знаходиться в тіні. Ягоди там завжди кислі, несмачні. Ну і збирати також і малинку незручно. Тому один кущик викопаю, останній, ну а цей залишу, нехай поки поросте. Дивіться, як зручно їх попідв'язувала, тепер все акуратненько виглядає.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Що ви оце наробили, а? Що ви оце розгребли вже? От уже ж, от уже ж. Угу. Уже розгребли. Не вспіла на дві минути залишити, вже вони похазяйнували. Вже вони тут все прибрали по-своєму. Які от умнички, які от умнички. Задоволена, в садочку майже порядочок. Уже все зробила і насадила, і кущі, і дерева, і поприбирала, і пообрізала. Залишилося тільки одне єдине – це фундучки обрізати, довести їх до ладу, щоб кущики симпатичні були, в три ствола, як я полюбляю, і тоді кущі набагато швидше підуть в рост. Малинку, це останнє, що я вже хотіла зробити в садочку, обрізала, почистила і навіть експеримент поставила. Тобто <laughs> за фундучком ми повністю обрізали до корінців. Ага, і ще одне, що залишиться, це оцей ось кущик кряжовника треба повністю прибрати. Тут грушка абат французької селекції, кряжовник було три куща, два я прибрала, один не встигла. Дуже важко викапувати. Тому фундучки ще обріжемо, кряжовник приберемо і все. І в садочку буде повний порядочок. Ну, хіба що, якщо ще щось прийдеться посадити. Бо я як на базар ходжу і завжди щось собі прикуплю до свого садочка.
Так, ну що, мої хороші, тепер чекаємо весни. Просто обріжемо ось оці високі пасма молоді, зелені, десь на метр двадцять, метр десять. Я в цьому році хочу навіть трішечки нижче обрізати і подивлюсь, що воно вийде. Бо коли метр двадцять обрізала, ну десь ягідки були в мій зріст. Оце отак витягнулася малина. Оці молоді пагони дуже високо витягуються. Ну, десь приблизно три метри точно є, якщо не вище. <laughs> І уявіть, якщо обрізати метр п'ятдесят, вона витягнеться в три метри і ягоди будуть в самому небі. Так, ну все, мої хороші, позалишала я десь на кущику по три пагони. Ну, оце самий загущений. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, аж одинадцять пагонів. Ну, я подивлюся, можливо, по весні ще щось виріжу зайве. А так потрішечки залишила. Все дуже добре виглядає. З малинкою справилися. Нехай росте, перезимовує добре і дає нам добрий врожай. А там, десь за фундуком, де ми поставили експеримент, подивимося, що воно буде. Ага, я там ще гілочки, от дивіться, валяються, не поприбирала, <laughs> забула. Тут кущі я до самих, до самого коріння. Майже в рівень з землею пообрізала, бачите, й не видно, де зараз оце приберу. І все, подивимося, чи вийдуть взагалі весною кущики малини. <laughs> Оце експеримент. Ну все, мої хороші, дякую, що допомогли мені морально, поприбирали, почистили, тепер порядочок. Гарного всім настрою, хорошої погоди і всього самого найкращого. Пока-пока.